Доброго дня, друзі, з вами компанія MTZ Ok. Ми займаємося запчастинами для тракторів МТЗ, граблів ворошилок Сонечка та роторної косарки Wirax. Сьогодні у нас на огляді ось такі проблискові маячки, чи ще як їх називають мигалки оранжеві, LED. Почнемо з такої найбільшої, її вартість 1700. Тут, якщо я не помиляюсь, тут не LED, а там лампочка вкручується всередині. Така коштує 1700, я за 850. Ось така на такому штативі на 60 діодів. Її вартість 850 гривень. Також є ось така, її вартість 400 гривень, якщо не помиляюсь. Вона просто прикручується. Та є ось такі від прикурювача 24 вольта, вони на магніті. Ось так вони кріпляться до металу. Такі дві, ця також на магніті. Дуже гарний варіант. Вони також коштують по 400 гривень. Для замовлення переходьте на наш сайт mtz.com.ua, телефонуйте нам по номеру телефону, наші менеджери вам все підкажуть. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з ПДВ, на рахунок ФОП, грошовим переказом через нову пошту, оплата на карту, або можете приїхати до нас в магазин і купити тут. В нас є все. Гарного дня, до побачення.